Пацієнтів, що носять елайнери. Оце так ми загружаємо сюди дані пацієнта, віртуальну модель. Виглядає це таким чином. Зараз вона загрузиться, і ми побачимо зуби пацієнта. Це наш фінішний результат. Як ми його оцінюємо? Ми дивимося право-вліво, вверх-вниз, контакти, розсматриваємо зуби знутри. Це так воно виглядає. І коли нам нравиться, ми його підтверждаємо. На початку лікування наші зуби виглядали отак. От наші зуби, ми їх так зацінили. Отак у нас виглядав верх, отак у нас виглядав низ. Потім ми контролюємо переміщення зубів. Зараз я вам покажу. Так, наверху це наш результат, які зуби ми переміщуємо. І точно так же внизу. І точно так же контролюємо в прикусі. На все про все у цього пацієнта лікування займе 9 місяців.